У Луцьку до новорічно-різдвяних свят офіційно відкрили ялинку незламності. Цього року новорічне дерево прикрасили не традиційною святковою ілюмінацією, а виробами, виготовленими викладачами та учнями художніх шкіл територіальної громади та інших навчальних закладів. 3 дні луцькі комунальники прикрашали головне ялинкове тріо у центрі міста, розповів заступник директора комунального підприємства «Луцьк-Світло» Олександр Малець. Каже, сьогодні роботу завершили.
Цього року ми виконуємо ялинку в таких патріотичних тонах. Будемо ялинку чуть-чуть підсвічувати, там буквально пару прожекторів. Завдання наше – це те, щоб не використовувати електроенергії. Цього року ніякі гроші на це не виділяються, нічого не використовується.
Директорка Луцької художньої школи Віра Конська розповіла, виготовляли прикраси для головного ялинкового тріо викладачі та учні художньої школи, училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського, Інституту мистецтв Волинського національного університету, а також Княгининівського закладу освіти.
12 янголів, це як 12 апостолів, це янголи символізують душі загиблих. Підготовка десь зайняла тиждень і робота також зайняла тиждень, але це так зранку до вечора при свічках, як виключали світло, з великими якимись такими сподіваннями на те, щоб подарувати лучанам радість.
Лучани, з якими поспілкувалося Суспільне, про головні ялинки міста кажуть таке.
На цей час дуже гарно. Воно і дешевше.
Чи світиться, чи ні, воно мені дуже гарне.
Під час війни це нормальна прикраса і не потрібно витрачати кошти на іграшки для ялинки. Краще їх віддати для ЗСУ.
Як і у попередні роки, головну новорічну ялинку міста відкрили до Дня Святого Миколая, покровителя Луцька. Супроводили дійство піднесенням символічних вінків до стели загиблих захисників на Театральному майдані та молитвою за Україну. Під час заходу пластуни передали присутнім Вифлеємський вогонь миру. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.